Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Дніпропетровську, Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Сумській області збито два ворожих БПЛА. 78 бойових зіткнень відбулось на фронті протягом доби. За даними Генштабу ЗСУ, найважчою ситуація залишається на Авдіївському напрямку. Сили оборони продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. На цьому напрямку було відбито 31 атаку ворога, а також 13 штурмів поблизу Невельського та Первомайського на Донеччині. За даними командувача Об'єднаних сил ЗСУ Сергія Наєва, російські ДРГ постійно намагаються прорвати кордон України, діючи у прикордонні Сумської, Чернігівської та у Богодухівському районі Харківської області. Він зазначив, що ворожі диверсанти діють у складі 10-12 людей. Всі ці ДРГ зі складу спецоперації РФ, а також ГРУ Генштабу РФ. Слід розуміти, що це офіцерські групи мають добру підготовку. Їх мета діяти лише у прикордонні. Це невелика зона, декілька кілометрів вздовж державного кордону протягом тисячі кілометрів. І вони намагатимуться вчиняти терористичні дії проти цивільного населення або військовослужбовців, констатував Наєв. Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що розмірковує замінити головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Так, Володимир Зеленський вперше публічно прокоментував можливість звільнення Валерія Залужного в інтерв'ю італійському каналу. Гарант зазначив, що країні необхідне перезавантаження, що включає в себе зміни в керівництві, і не лише військовому. Володимир Зеленський акцентував, що кадрові перестановки стосуються не однієї людини, а напряму керівництва країни. Коли ми говоримо про це, я маю на увазі ротацію цілої низки державних лідерів, а не тільки в одному секторі, такому як військовий. Я думаю про цю заміну, але тут не можна сказати, що ми замінили одну людину, сказав Зеленський. Президент висловив думку, що для досягнення перемоги важливо мати правильну позитивну енергію, рухатися всім в одному напрямку та не зневіритися. Європейський Союз та країни Групи Семи G7 обговорюють можливість використання заморожених активів Росії для надання допомоги Україні. Понад 250 мільярдів доларів, що належать Російському центральному банку, розглядаються як потенційні кошти для відновлення України. Про це повідомляє Bloomberg. Наразі обговорення, за словами джерел видання, ведеться на технічному рівні. Політичне рішення ще не було прийнято. Але один із співрозмовників Bloomberg сказав, що деякі країни хочуть рухатися швидше, ніж інші.
Сенат США представив новий законопроект, який стосується додаткового фінансування і об'єднує виділення коштів на допомогу Україні, Ізраїлю та на зміцнення південного кордону США. Про це повідомляє прес-служба Білого дому. Згідно з текстом законопроекту, загальна сума коштів, що виділяються, становить 118 мільярдів доларів. З них на допомогу Україні передбачено 60 мільярдів доларів. Президент США у спеціальному зверненні закликав ухвалити новий законопроект і пообіцяв у разі прийняття підписати його у найкоротші терміни.